Вчора з вечора я його замочила в воді, до води додала дві столові ложки лимонного соку, можна додати оцту, щоб не було ніякого специфічного запаху. І буду зараз його готувати, тушкувати в сметані з цибулькою, морквою. Це дуже-дуже-дуже смачненьке м'яско, дієтичне, корисне. Хто не пробував, обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептиком. Отже, зараз я його злию воду і буду розділяти на порційні кусочки. Розділила м'ясо на шматочки, забираємо за допомогою серветки зайву вологу і будемо маринувати. Так, для маринаду я використовую сіль, чорний перець та червону паприку. Все гарно розподіляємо і даємо настоятися приблизно одну годину. Так, зараз будемо обсмажувати м'яско, і для того, щоб надати йому ще більшого аромату, я спочатку обсмажу в сковорідці чесночок до золотистості, буквально декілька хвилин, тоді його вийму і вже в цій ароматній олійці буду обсмажувати м'ясо. Так, буквально дві хвилинки, чесночок вже стає золотистого кольору, ми його виймаємо. Ось. І в цій ароматній олії ми вже обсмажуємо м'яско. На великому вогні обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Заливати м'ясо я буду сметанкою з додаванням гірчиці та води. Ця суміш зробить м'ясо ще більш ніжнішим та соковитішим. Тут в мене чотири столові ложки сметани, додам одну столову ложку гірчиці, в мене американська, і трішки води, можливо, грам сто-сто п'ятдесят.
Тепер в гусятницю я шарами викладаю м'яско, овочі і все заливаю сметанним соусом. І відправляю в духовку, температура сто вісімдесят градусів приблизно на одну годину.